Бачити стільки вас, які приїхали відсвяткувати цей момент солідарності звідусіль в Канаді. І я хотів би привітати наших шановних е, гостей, також в перших рядах, е, які зібралися з нами сьогодні. Мер Лівія, дякую, що допомагаєте Україні. Мери, посадові особи, члени парламенту, військові. Я дуже радий бачити всіх вас. Я дуже радий бачити стільки потужних канадців українського походження, які підтримують Україну.
Le soutien que fournit le Canada provient de tous les ordres de gouvernement, des groupes communautaires, bien sûr de la diaspora. Le Canada en entier est solidaire de l'Ukraine. Canadian support comes
Канадська підтримка забезпечується на всіх рівнях уряду, забезпечується діаспорою, забезпечується з повсюджень в Канаді. Тепер я знаю, що сьогодні разом з нами дуже особлива група. Це е, група з школи Святого Димітріуса. Так от, Сент Димітріус тут, в Канаді, е, власне, дав можливість сотні українських дітей навчатися. Ми допомогли цим дітям отримати підручники та й почати навчатись. Це надзвичайні люди. Давайте їх поаплодуємо. Що ще дуже важливо про них? Про те, що вони не унікальні. Є величезна кількість подібних шкіл, які також надають допомогу. Є величезна кількість громад, які відкрили свої серця, привітали людей, які були вимушені залишити країну через таку складну ситуацію.
Aider les Ukrainiens dans les écoles et nos centres communautaires partout au pays. Canadians have a reputation around the world.
Канадці мають репутацію по всьому світу, мають репутацію гостинних людей. Дякую за те, що ви кожного дня демонструєте, що так і є, що кожного дня підтверджуєте.
цю канадську особистість, особливість. Бо кулі і бомби можуть завдати великої шкоди, але вони ніколи не відберуть відчуття громади. Я це почував, коли був у Києві під час війни. Я це відчуваю тут, в Канаді, тому що канадці і українці мають особистий, особливий зв'язок протягом багатьох поколінь. Стільки канадців українського походження допомагали розбудовувати нашу країну. Як я вже раніше казав, що Канада і канадці тепер будуть допомагати відбудовувати Україну протягом багатьох наступних поколінь, допомагаючи їй. Але на даний момент Канада допомагає Україні. І ми робимо це у абсолютно комплексний спосіб через те, що ми побудували тісні зв'язки між нашими країнами, нашими людьми, і внесок канадців українського походження дійсно зробив нашу країну такою, як вона є на даний момент. І є потужні родинні зв'язки країни, які вірять одна в одну. Ми дуже добрі друзі як країни. Але це не єдина причина, чому ми настільки потужно допомагаємо Україні. Ми допомагаємо Україні, тому що так правильно робити. Мені не треба нікому пояснювати, що світ – це складне місце в даний момент. Тут є і наслідки погодних змін, зміни клімату, чи то наслідки епідемії, чи то виклики, пов'язані із збільшенням витрат на життя, із збільшенням витрат на пальне, багато чого іншого через, зокрема, і агресію Росії проти України. Є величезні виклики у світі зараз, і канадці зараз постають перед вибором так само, як і багато інших країн. Коли приходять складні часи, природні інстинкти людини – це здолати ці виклики. О.
І чекати, поки пройде буря. Але канадці не такі. І я відвідав різні куточки цього, цієї країни. Куточки там, де була жахлива пожежа. Я бачив руйнування, я в той же час бачив, що канадці допомагали один одному. Вони знали, що добробут наших сусідів, нашої країни, нашої громади є надзвичайно важливим. Він важливий один одного. Саме це робить нас канадцями. Ми доглядаємо і підтримуємо один одного. І от з чого ми навчилися за останні кілька років? Що все взаємопов'язано. Те, що відбувається в іншому куточку світу, впливає на нас безпосередньо. І те, що ми знаємо краще за все, що ми маємо відіграти свою роль в тому, щоб світ, який ми будуємо для наших дітей та онуків, був кращим, кращим у всіх аспектах. Але маю бути відвертим, що іноді складно на все це дивитися. Стільки складнощів, скільки хаосу навколо нас, зміна геополітичної реалії, зміна демократії, величезні виклики, виклики до правил, виклики до стабільності, яка панувала у цьому світі сімдесят п'ять років, яка дозволила забезпечити процвітання та зростання для багатьох. Але тепер це все постало перед викликом, тому що Володимир Путін вирішив, що він схоче вторгтися в сусідню країну. І цим він поклав кінець десятиліттям процвітання і стабільності зростання. Тож нам треба повернути правопорядок, що ґрунтується на правилах. Нам треба залишатися сильними проти подібного мислення. Сильними не тільки заради України, а заради всіх нас. Канадці знають, що це питання, в якому є праві, а є інші, в якому є біле і чорне. І саме тому українці продовжують опиратися російській агресії. Давайте бути відвертими, що є величезна кількість демократій по всьому світу, які допомагають українцям, щоб дев'ять мільярдів доларів України, доларів допомоги для України були. Тому що вартість для нас буде набагато більшою, якщо Путін виграє. Тому ми маємо стояти, ми маємо допомагати кожного дня, поки Україна не дістане перемогу в цій війні. Бо ставки дуже високі для канадців, вони високі для українців, для всіх нас по всьому світі. Це момент, коли ми визначаємо самих себе на решту двадцять першого століття. Чи ми протистояли автократичному режиму, чи ми протистояли тим, хто вирішив попрати всі правила. Ми канадці. Звичайно, ми будемо опиратись. Ми будемо стояти за праве діло. Я навіть більше скажу, особливо для канадців українського походження, не через ваші коріння, не через ваш зв'язок з цією чудовою країною, а через силу і мужність українського народу, про яку ми всі знаємо. Бо ми знаємо друзів, ми знаємо членів громад, які бачили величезний і потужний дух українців. Протягом ста років ви допомагали формувати цю Україну, визначати пріоритети, будувати громади, будувати міста. Ви долучалися до мистецтва, до культури, до науки, до бізнесу, для того, щоб розбудувати цю величезну країну. Всі канадці, не тільки канадці українського походження, всі ми знаємо, наскільки потужною ми, наскільки рішучими є люди з України. Саме тому ми знаємо, що ви переможете в цій війні. Але знаєте що? Нам, канадцям, пощастило знати стількох українців навколо нас. Але і світ багато дізнався про них. Один українець є дуже особист-, особливим. Це той, хто постав проти Путіна, він протистоїть йому кожного дня, залишається сильним, той, хто надихає країну і весь світ.
We look to Volodymyr Zelensky
Ми Дивимося на Володимира Зеленського, дивимося на його рішучість, на його силу. І він надихає нас усіх, не тільки українців, які продовжують битися за своє життя, за майбутнє, але й для всіх тих по всьому світу, які розуміють, що стоїть на кону. Коли ми бачимо його, коли ми чуємо його, ми розуміємо те лідерство, яке він демонструє. Він стоїть за правду, і він буде домагатися найкращого. Не тільки для українців, не тільки для всіх канадців українського походження, а для всіх, хто долучаються до розбудови кращого світу. Володимир, а от, поки ви доєднуєтеся до нас, ми мали чимало розмов протягом останніх півтори років, але я вже згадував про ту безумовну підтримку, яку канадці мають для України. Та ж сьогодні ви відчуєте трохи цього кохання, цієї підтримки. А ми вітаємо вас. І ми продемонструємо вам, що поки ви стоїте, Канада і всі канадці допомагають вам стільки, скільки цього буде потрібно. Пані та панове, дозвольте мені представити Володимира Зеленського, президента України.
Слава Україні!
Слава Україні! Всі ці оплески нашим воїнам. Слава Україні! I'm so proud to hear it.
Я пишаюся чути це в Києві, ці, ці слова об'єднують всю Канаду, всіх людей, всіх громад, всі міста. Слава Україні! Це те, як звучить єдність. І я пишаюся, що ми досягнули єдність у такий спосіб. Це настільки надихає. І не тільки надихає, це допомагає іншим. Це допомагає усім нам. Допомагає нам ставати сильнішими. І ми є сильними. Для того, щоб стати сильними, нам треба свобода. Свобода і єдність, що наближає нашу перемогу, українську перемогу, перемогу канадську, перемогу всіх людей.
До нашої спільної перемоги.
Ми дістанемо перемогу, і я в цьому не маю жодних сумнівів. Я чую? Ні, щось я не чую. Ні. За нами буде перемога. А от тепер я чую. Тепер я чую, що й у вас немає сумнівів в цьому. Я дуже радий бути тут разом з моєю дружиною, перша леді.
Бачите, аж три дні разом. Вперше від самого початку повномасштабного вторгнення. Дякую, Джастіне. А якщо серйозно, я пишаюся тим, що Україна надихає, що українці надихають і так само надихають канадці українського походження. Дякую. Я вдячний всім вам за вашу активну позицію. Ви
Слава Україні!
дозволяєте словам героїв України лунати далі.
Ви берегли українську культуру, українську мрію, мрію про те, що в нас є, мрію про незалежність, коли Україна ще не здобула свою незалежність.
І я дякую вашим бабусям і дідусям, які рятували українську самобутність, які сприяли тому, щоб Канада перетворювалася на велику державу.
І ви допомагаєте берегти Україну зараз. Це дуже важливо зараз, коли ми захищаємо і обов'язково, обов'язково захистимо нашу незалежність. Ви допомагаєте, допомагаєте волонтерам, ви прийняли наших людей.
Канада допомагає із підготовкою наших військових. Канада передає зброю Україні для того, щоб ми продовжували тиснути, для того, щоб ми витискали росіян. І я дякую вам за це. Дякую всім. І я впевнений, що Канада ніколи не програє і ніколи не втратить української вдячності. І що в Україні велика кількість людей, мільйони, такий радісний натовп із блакитно-жовтими прапорами будуть стояти понад, поруч із людьми, що матимуть в руках прапори Канади. І вся Україна скаже: дякую.
Дякую тобі, Канада. Слава Україні!
Я дякую тобі, Джастін.